Головний сержант Гулик Дмитро Іванович. Народився 8 червня 1975 року. У 2019 році прийшов на військову службу за контрактом. Займав посаду головний сержант батареї протитанкових керованих ракет. Виконуючи бойове завдання під час ворожого артобстрілу в районі населеного пункту Адамівка Слов'янського району Донецької області 8 вересня 2022 року загинув. Згідно з указом Президента України від 3 жовтня 2024 року номер 684 за сміливість та мужність, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошую рідних отримати нагороду.
У 2019 році він підписав контракт на 3 роки. Був в АТО. Потім в нього в травні 2022 року закінчився контракт, якого він вже чекав, бо він дуже хотів піти на пенсію. Але в лютому прийшла війна, яку ми не чекали. Для нас він був, є і буде героєм. Для рідних батьків своїх, для моїх батьків, для мене, як для дружини, для 3 дітей, для 2 онуків. Хочу, щоб ми завжди пам'ятали цих хлопців, дівчат, які віддали своє життя за наше мирне життя. І хочу, сподіваюся, те, що діти цих героїв будуть героями в цьому житті, в щасливій, незалежній, вільній нашій Україні.
Солдат Роговий Тарас Анатолійович. Народився 30 серпня 1981 року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника десантно-штурмового взводу. 7 серпня 2024 року внаслідок вибухів та уламків в районі населеного пункту Свердликово Суджанського району Курської області Російської Федерації загинув. Згідно з указом Президента України від 23 жовтня 2024 року номер 734 за мужність та сміливість, проявлені в боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошую отримати.
У мене дитина була дуже добра. Він настільки був добрий, він все любив. Він квіти любив, землю любив, людей любив, тварин любив. Ну, я не знаю, нема такого, мабуть, на землі, щоб він то не любив. Я навіть трошки була здивована його поступку. Я не думала, що він настільки сильний, що він піде на війну нас захищати. Він у мене не служив в армії, він не був в АТО.
Я розуміла, що десантно-штурмова це для нього ну трошки не його. І коли він в Десні учебку закончив, ми поїхали, я кажу: Тарас, понятно, ти сам пішов, ти останешся на війні. Ну давай попробуємо тебе в трошки легшу бригаду перевести. Ну який з тебе штурмовичок, ти не служив. А він каже: мама, ти що, а тут хто буде? У мене такі хлопці хороші, у нього ротний був, позивний Падре. Вони його так любили, він їм молитви читав. Він каже: мама, я падре підвести не можу, я хлопців підвести не можу. Пішов, зразу попав в Курську область. Десь в душі я розумію, що якщо воно судилось, то воно судилось. Но все одно десь отам, думаю, аби не Курська, аби десь тут, аби Харківська, Сумська, може б остався ще живий. Загинув. Нема, за нас загинув. Всього було, дівчата. Ну, все одно він для нас герой і загинув як герой. У мене вся сім'я там. Чи я їх так виховала, чи вони в мене такі. Не ховаються, йдуть сам.
Молодший лейтенант Кононенко Сергій Валентинович народився 13 березня 1987 року. Був командиром стрілецького взводу. Виконуючи бойове завдання, загинув 2 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Міньківка Донецької області. Згідно з наказом командувача військ оперативного командування «Північ» номер 557, цей сміливий офіцер нагороджується присвоєнням військового звання посмертно від 17 липня 2024 року, а саме звання лейтенант. Прошу рідних отримати чергове звання.
Цього дня 38 років назад я стала щасливою мамою прекрасного сина, який був не тільки для мене добрим, ласкавим, а для всіх товаришів, для сестри, для тата. Мій син ріс з тим, що він ніколи не піде, не візьме зброю в руки, тому що його тато воював в Афганістані. І як прийшла велика війна, мій син був в окупації. Допомагав усім жителям, він переїхав у будинок бабусі, і всім жителям села, округи він допомагав продуктами, всім, чим треба, допомагав старим людям, молодим, всім. Такий він був і до повномасштабного вторгнення. Він любив землю, він любив тварин, він мріяв Що він зможе, і він це показував на своєму прикладі, що він зможе чимось допомогти країні. У нього було багато друзів, яким він міг віддати все і залишитись без нічого. Він був вірним товаришем, добрим і найкращим сином, найкращим братом. Бо ми самі з Токмака, Запорізької області. Він виїхав з окупації, бо він не хотів там підкорятися росіянам. І не хотів получати паспорт російського громадянина, він був українцем. Він сюди приїхав і сказав: а хто, як не я, піду захищати, мій тато був на війні, і я. Я вернуся, тато вернувся, і я вернуся. Але склалася доля по-іншому. Немає мого сина, не тільки мого, багатьох синів і доньок України. Я хочу, щоб ми їх не забували, пам'ятали. Вічна пам'ять усім загиблим, які захищали нашу країну. І слава героям!
Шановні рідні і близькі, вже четвертий рік іде війна, щоденно ми втрачаємо найкращих синів і доньок нашої держави. Ми склоняємо перед ними голову. Вони саме цінне, що є в людини, це життя віддали за нашу незалежність, за нашу свободу. Вічна їм пам'ять.